Лондон різноголосий, різнобарвний, різноманітний, загадковий і таємничий, відкритий і прихований. Хочете побачити і почути Лондон? Ходімо з нами.
You go I remember I gave you one of my.
Up there. Keep going up the Shard, the Shard is you can go to that for free.
You
You have to pay.
Це монумент, пам'ятник, встановлений в центрі Лондона в пам'ять про велику лондонську пожежу, що є римською колоною заввишки шістдесят один з половиною метри і побудовано в тисяча шістсот сімдесят першому — тисяча шістсот сімдесят сьомому роках архітектором Крістофером Реном і Робертом Гуком. Монумент є найвищою у світі колоною, що вільно стоїть. Монумент розташований на розі вулиць Монумент-стріт та Фіш-стріт Гіл. Прийнято вважати, що за двісті два фути, тобто за шістдесят один з половиною метри, від цього місця у пекарні Томаса Ферінора другого вересня тисяча шістсот шістдесят шостого року розпочалась велика лондонська пожежа, що і символізує висота колони. Монумент є колоною, виготовленою з портландського каменю, вапняк, видобутий на острові Портланд, яку зверху вінчає позолочена урна, з якої вириваються язики полум'я. За первинним проектом на горі хотіли розмістити статую Карла Другого, але потім від цього задуму відмовились, щоб пожежа не асоціювалася з іменем короля. Ви знали, що український метал тримає одну з найвищих будівель Лондона – хмарочос The Shard, що перед вами. Це е- велика споруда, вісімдесят сім поверхів, площею понад сто двадцять сім тисяч квадратних метрів, з офісами, квартирами, ресторанами і п'ятизірковим готелем. Вона не тільки одна з найвищих будівель в Лондоні, а також і одна з найвищих хмарочосів в Європі. В The Shard живуть і працюють понад п'ять тисяч людей, а щоденно відвідують десятки тисяч туристів. Каркас хмарочоса побудований зі сталевих металоконструкцій, виготовлених із п'яти тисяч тонн листа від «Спартан», одного з заводів Метінвесту.
І що ви бачите перед собою? І знову The Shard. Будівництво хмарочосу викликало бурхливу громадську дискусію через свій вплив на зовнішній вигляд Лондона. ЮНЕСКО навіть розглядало питання про включення лондонського Тауера в список об'єктів всесвітньої спадщини, що знаходяться під загрозою. Але авторам проєкту Шарду вдалося переконати громадськість в тому, що хмарочос принесе місту більше користі, ніж шкоди. Краєвид на Лондон, що відкривається з верхнього оглядового майданчика хмарочосу, досі був доступний тільки людям, які прилітають в місто На вертольоті, над містом на вертольоті. Температура на вершині будівлі на кілька градусів нижча, ніж на землі. Якщо кожен відвідувач будівлі буде платити за вхід двадцять фунтів, будівництво Шард окупиться через десять років. Власне, воно вже окупилося, тому що почалось будівництво у дві тисячі дев'ятому році, а завершено в дві тисячі дванадцятому. Ще одна прикраса Лондона – Собор Святого Павла, один із символів міста і англіканської церкви загалом. Є резиденцією єпископа Лондона, знаходиться в районі Сіті, збудований у конфесійному стилі в тисяча шістсот сімдесят п'ятому — тисяча сімсот восьмому роках. Архітектор Крістофер Рен. Неймовірний собор.
They'll be fine. What they don't want is someone who.
Жовто-блакитна. Головне завдання, коли знімаєш в Лондоні, щоб в тебе не вихопили при цьому телефон.
Собор є унікальним за своєю історією. Сучасний храм є вже п'ятою за віком культовою спорудою, яку збудували на цьому місці. Близько шістсот четвертого року на місці колишніх римських будівель християнські місіонери звели дерев'яну церкву. шістсот сімдесят п'ятого року її було спалено язичниками. Відбудований храм був вже з каменю. Згідно з англосаксонською хронікою, собор було розграбовано вікінгами у дев'ятсот шістдесят першому році. У дев'ятсот шістдесят другому році собор будують втретє, також із каменю. Англосаксонська хроніка пише, що він згорів, як і більшість Лондона, під час страшної пожежі тисяча вісімдесят сьомого року. Найвідомішим старим Сент-Полом став четвертий, який почали будувати після пожежі. Будівельні роботи затяглись на двісті років. Велика частина була зруйнована під час пожежі тисяча сто тридцять шостого року. Освячення храму відбулось в тисяча двісті сороковому році, але потім було прийнято рішення про чергову добудову і повторне освячення. Четвертий Сент-Пол згорів під час великої пожежі тисяча шістсот шістдесят шостого року. Вогонь легко поширювався через те, що будівля мала дерев'яний дах. Після цього влада остаточно вирішила збудувати на місці храму новий собор у сучасному стилі. Пожежа пришвидшила виконання проєкту, над яким почали задумуватися ще задовго до її початку. Червоне світло, але в Лондоні це нікого ніколи не зупиняло. Я чемно стою.
Це центр міста, щоб ви розуміли. Перша зона. А ви кажете, тільки в нас так собі дозволяють їздити? Ні, не тільки в нас. Да, не кортеж, але дуже часто, коли одна, дві, три машини отак мчать. Лондон — місто контрастів.
Ух ти! А попереду ми бачимо будівлю вокзалу Сент-Панкрас. Ця будівля вокзалу зведена в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому — тисяча вісімсот шістдесят восьмому роках і є одним із найяскравіших прикладів англійської неоготичної архітектури вікторіанського періоду, розташована в центрі міста біля Ріджентс-каналу. Зі станції відходять поїзди до інших міст Великої Британії, а також високошвидкісні поїзди Євростар до Парижу і Брюсселю. Поруч, на схід від Сент-Панкрас, розташовано вокзал станції Кінг-Крос. Платформи розташовані на двох рівнях, платформи міжнародних поїздів розташовані на верхньому рівні. А це відносно новий корпус Британської бібліотеки. Він споруджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і тут знаходяться основні книжкові фонди.
Сад-город. Закрито, зачинено. Ага, Friday до четвертої тільки. Ех. Всім па-па! Будемо вдячні за вподобайки і підписку.